Вітаю! Сьогодні двадцять п'яте січня і це астрологічний прогноз тенденцій найближчих десять днів, півмісяця глобально у війні. Чого слід очікувати з астрологічної точки зору? Деяка така астрологічна аналітика і деякі прогнози, але загальні, не точні. Деякі, деякі такі точечні прогнози по війні на початок лютого і на лютий місяць є в минулих відео на цьому каналі. Будь ласка, можете подивитись, які впродовж тижня виходили. А зараз такі, ну, глобальні тенденції. <clears throat> Перестають бути ретроградними планети. Марс був ретроградним, він вже перестав бути. Марс з Меркурієм. Меркурій був на новорічні свята ретроградний, а Марс з середини зими. І це означає, що деякі події затримувались. Наприклад, там постачання зброї затримувалось. От і планети пішли вперед, і деякі процеси пішли вперед. Ретроградні планети, вони хороші були для того, щоб виправити якісь помилки. Наприклад, Російська Федерація виправляла свої помилки і змінювала <clears throat> структуру своїх, свого воєнного групування на Україні. Україна теж щось змінювала. А тепер, коли планети, ну, йдуть вперед, от ще парочку днів Уран стаціонарний, і у Зеленського йдуть перетрубації е, ну, десь приблизно з двадцятого січня, <clears throat> приблизно по двадцять сьоме. Бо Уран управитель Водолея, це пов'язано з Зеленським, тому оточення Зеленського, люди, які навколо нього, якісь, він як керівник, ну, там звільняє когось, хтось сам звільняється. Оце в період розвороту ще Урана. Він теж був ретроградний, іде вперед. Після двадцять сьомого січня всі планети будуть вперед, і це така, ну, рідкісна ситуація, що, ну, нема ретроградних планет на небі. Це означає, що після двадцять сьомого січня, ну, буде складно виправляти помилки. Всі, всі, ну, якби ходи зроблені, всі, ну, як це, колоду карт роздали по руках, і все, вона вже роздана. І далі люди вже грають з тим, що в них є. Складно буде, е, складно буде, ну, помилки виправляти свої, вже в кого вони є, далі з помилками будуть рухатися люди вперед. А також особливість цього періоду – це ж те, що немає планет в осінніх знаках зодіака, які означають якісну і точну, якісну і точну ситуацію. Це означає, що навряд чи можна прогнозувати якісне і точне виконання завдань. Ну, наприклад, от кажуть, що Путін поставив завдання до середини, до, до, там, до кінця зими звільнити Донецьку область. Це конкретне точне завдання. Але оскільки в перфекціоністських знаках зодіака планет нема зараз, Скорпіон, Дєва, Терези, Лев, то неможливо виконання точних завдань. А планети зараз почнуть входити в риби, Венера от в риби зайде з двадцять сьомого січня, потім там Сонце через двадцять днів зайде, потім Сатурн, Меркурій. Риби означає все пливе. Це вже ближче до, ну, наприкінці лютого. І от як війна розпочалася, теж при Сонце в рибах, план був один, але все попливло в іншу сторону, якби поплавилось. Оцей знак зодіака риба, як навесні льот плавиться, бурульки плавляться, і починає все от розхлябуватися так. От як російський наступ на початку війни в стилі в риб. Тому якихось таких, ну, наступів сильних російської армії, які цілеспрямовано будуть досягати своєї мети, я не прогнозую не на січень, ой, не на лютий, не на початок березня. Хоча, як я в минулих прогнозах казав, очікую більш таких, ну, серйозних битв, ну, вже в лютому місяці, десь після п'ятого лютого і далі <clears throat> всередині лютого. А, значить, е, поки що планети знаходяться у Водолії, от Сонце знаходиться в Водолії. Водолій – це знак, пов'язаний із Зеленським, і як я казав в минулих відео, що будуть тенденції так, як Зеленський хоче, я таку, ну, прислів'я привів, кажу, от є поговорка «буде тобі враже, як Залужний скаже», а ну, оскільки Сонце близько до дня народження Зеленського тут у Водолії, то буде тобі враже, ну і всі інші, як Зеленський скаже. Тобто щось, що він хоче, воно буде відбуватися. Не все, звісно, ну, але багато чого. Для людей всіх інших, хто не є Зеленський, це означає, Водолій, означає, що не зосереджувати на собі всю увагу, а дружба. Ну, от як у Водолі, у Зеленського, наприклад, дев'яносто п'ятий квартал або Ліга сміха, або, ну, Офіс президента, тобто оці підходи водоліївські, тобто коли людина з себе знімає увагу і розподіляє її між іншими людьми. Для диктаторів це складний період, і для диктаторів не тільки я маю на увазі Путіна, а й людей, котрі ми всі маленький диктатор, і під водолієм, ну, в якихось своїх справах. І от цим диктаторам бути дуже, ну, складно в цей період, тому що диктатор – це лев, а водолій проти лева. Ну і зараз сонце в водолії. Е, тому <clears throat> бить, по-моєму, вели, оця така формула, вона зараз не, не актуальна. Водолій означає робити все групою, командою, спілкуватися, об'єднуватися з людьми. Це означає, ну, якісь волонтерські проекти, якісь соціальні проекти, якісь соціальні флешмоби. От, наприклад, як люди перед постачанням леопардів надівали леопардові якісь, в кого є, ну, там одяг. От такі подібні всякі флешмоби у Водолії, вони будуть актуальні. Водолій – це інтер... пов'язано з інтернетом, і тому, значить, централізована пропаганда Наприклад, російська, вона пов'язана з левом, в леві планет нема, а водолій – це коли людина сам собі, ну, сам собі режисер, і таких людей тисячі, там, сотні, тисячі, <clears throat> сотні тисяч. Оце, значить, принцип водолія. А в леві, навпаки, знаходиться чорний місяць. Тобто, коли є якась єдина людина, навіть дуже, ну, досвідчена і хороша, зараз це не дуже перспективно. Ну, наприклад, от звільнення Арестовича. В Арестович лев, і чорний місяць війшов в лев. Я в минулих е, ну, відео казав якісь аргументи критики з точки зору, що я, е, Арестовича звільнили. А зараз я навпаки хочу інші аргументи сказати, що було б, якщо б Арестовича не звільнили. Із-за того, що в Леві знаходиться чорний місяць, то концентрація уваги дуже сильна на Олексія Арестовича могла б привести к якимось іншим проблемам. І дійсно, в цій ситуації Арестович і інші спостерігачі кажуть, що Арестович дуже крутий оратор, і зараз, ну, там, на нього менше уваги, а більше уваги на інших людей, багато інших, як сказати, там, військових спостерігачів, які менш досвідчені, ніж Арестович, і не такі лідерські, не такі серйозні оратори. Але це такі, так, така тенденція зараз водоліївська, що коли один оратор, він може більше помилитися, більше, ну, якихось, ну, негативу з цим принципом пов'язано. І знову ж те саме в житті людей, коли, ну, наприклад, командирі на війні, коли один командир, як це сказати, такий держиморда каже, все по-моєму, кулаком по столу хрясь, ну, в стилі льва, громко на всіх заричав, то там більше помилок. А коли, ну, водолій, ну, наприклад, от дивіться, водолій пов'язаний з сучасними технологіями. Коли командир володіє сучасними технологіями, і не за того, що він по столу хрясь, а подивився, що розвідка, там, що супутники дали, що ще щось. Ну і від того діє. До речі, щось пов'язане з космосом і з авіацією при сонце водолії воно може відбуватися. Тобто це, ну, ну, варіанти, якась просування в постачанні літаків або з супутниками, з космосом можливі якісь, ну, просування наприкінці січня, на початку лютого місяця. <clears throat> Значить, Марс продовжує знаходитися в Близнюках, хоч він і не ретроградний. Да, і людям із-за того, що в осінніх знаках зодіака мало планет, я не раджу зараз, ну, е, як сказати, дуже конкретні, ну, ставити задачі, тобто плисти за течією. От Венера війде в рибі, потім Сонце, від тенденції такі, що плисти за течією. Хто дуже конкретних задач хоче, придирається до слів, до смислів, до от, казали там то, що, е, значить, що а то не відбувається. Ну, тоді людям складно, вони, ну, втрачають сили на таку позицію. А позиція, ну, взагалі, оці знаки зодіака, які зараз водолій, риби, вони самі містичні, найбільш всього пов'язані Ну, або з соціумом, або з Богом. І людям, які вірують в Бога, кажуть вони, що ну от Бог як робить, так воно і відбувається, в принципі, зараз. Я довіряю Богові, так, значить так. От з такою швидкістю там війна йде, значить з такою швидкістю, наприклад. Отак вийшло, значить, ну, Богові видніше. Тим людям проще. Людям матеріалістичного складу, які, ну, хочуть все контролювати, складно по двох причинах. По-перше, що у всіх знаках контроля в осінніх планет нема. Так ще й те, що тут є кармічні показники, вони означають, що хто хоче контролювати, той на негатив падає. От, на жаль, зараз, і не тільки зараз, дуже багато, ну, таких підходів в, в освічуванні подій скорпіоновських. Це, е, ну, значить, е, дразніться, дразніться, там, показувати, яка, ну, там, яка погана, наприклад, там, російська армія, чи яке дурне російське керівництво. Це підходи Скорпіона, дразніться. От, а також на негативі, злиться, ненавидіти. Але, ну, якщо б скорпіоні планети були, то був би вихлоп, результат від такої, ну, позиції життєвої. А так реально планети от в там, значить, вектор розвитку знаходиться в Тельці. Телець це означає конкретні справи. Тобто, якщо ви хочете, ну, допомогти, е, значить, Україні, то не, не треба з астрологічної точки зору, не перспективно просто злитися, ненавидіти люттю, ненавистю, а зробіть щось конкретно. От там флешмоб був про леопарди, надіньте леопардовий халат, наприклад, ще щось там, гроші там задонатити е, там Збройним силам чи, чи там дітям, чи кому. Задонат. Тобто телець означає конкретно, конструктивно щось робити, і це просуває ситуацію вперед. Марс знаходиться в Близнюках, це значить, що тенденція наступів малих груп, вона продовжиметься. От як Російська Федерація кажуть, от вона раніше наступала великими силами, а тепер малими групами. Марс в Близнюках аж, до, аж ще весь, весь березень буде. Тому, ну, такі наступи маленькими групами, вони будуть актуальні. Також Близнюки означає розривати увагу на два напрямку, тому, значить, Лукашенко продовжить випендрюватися, тягнути на себе увагу, і оце і к умним, і красивим, і куди ж мені і податися, оця позиція в житті людей, роздвоєння якесь там в учобі, в навчанні, в роботі, два напрямки, воно буде продовжуватися і далі, там ще і в березні, навіть місяці. Юпітер далі переходить глибше в Овен, це означає, що перший такий відходить від аспекту до Ліліта, який був там на новорічні свята. Це означає, що, <clears throat> ну, такі А, ну, наприклад, такі тенденції, що зараз армія Росії, вона здійснить супер-мега наступ. Юпітер — це означає пропагандисти, амбіції, і ну, на самому початку Овна, на новорічні свята туди Юпітер зайшов. Оці амбіції, що зараз російська армія, вона там вообще грандіозний наступ зробить, вони будуть трошки заспокоюватися, заспокоюватися, не такі будуть агресивні. Сонце відходить від Плутона, де воно знаходилося всередині січня, і це означає, що ситуації будуть не настільки страшні, бо в період стаціонарності Урана, всередині теж січ... ну, в районі двадцятих січень, деякі люди нервували і дуже лякалися, що от страшна війна щас піде, яка ще страшніша, ніж була. Плутон відійде, ой, Сонце від Плутона, ну, страшніша війна не буде. Меркурій, е, ну, бо Плутон пов'язаний з тим, щоб лякати. Ну, як Путін всіх лякає, оце плутонівська енергія. Ну, або Лукашенко, наприклад, лякає. А, значить, е, в районі дев'ятого лютого, плюс-мінус там чотири дні, Меркурій буде в з'єднанні з Плутоном, теж буде щось таке, що людям буде лячно. Ну, хто, ну, любить перелякуватися, так сказати. От. Ну, але все ж одно Сонце означає центр, він від Плутона відходить. Це, знаєте, от, оці ефекти, як кажуть, ой, за кордоном ми дивимось новини, в Україні так страшно, так страшно, а коли людина знаходиться, потім приїхала в Україну, каже, о, в самій Україні ти вроді у війні, але все одно не так страшно. Оце ефект відходу Сонця від Плутону. Також Плутон означає багато смертей, тому з точки зору багато смертей, небезпечні дні це з сьомого по приблизно тринадцяте-чотирнадцяте січня, тобто лютого, з сьомого по тринадцяте-чотирнадцяте лютого, коли Меркурій буде біля Плутону. Але все одно це не так, коли Сонце було біля Плутону, коли в Дніпрі дом великий зірвали, чи там на війні під Бахмутом, в Соледарі були, ну, оці, оця проблематика. А також в, двадцять, в районі двадцять другого січня, плюс-мінус п'ять днів, Сатурн був в з'єднанні з Венерою. Це дуже, ну, робило песимізм людям, що от песимізм, песимізм, все плохо, все плохо, все погано. Ну, значить, далі Сонце буде в з'єднанні з Сатурном. Ще теж такий період, коли в людей буде песимістичний настрій з приводу війни. Це, ну і взагалі з інших приводів, це з десятого лютого по, ну, приблизно по двадцять третє лютого. Теж, ну, Сатурн, він означає, ну, такий песимізм. До речі, Сатурн холодна планета, і це теж означає, що дуже сильно, ну, там якісь суперпроривів, що російська армія там прям піде, вообще там двісті кілометрів пройде чи сто кілометрів пройде. Сатурн означає холод, заморозка, тормоз, як заледеніло щось. За, ну, події вони якби зупиняються. Тому середина лютого – це зупинка Сонця в з'єднанні з Сатурном. Значить, швидкість планет після ретроградного повороту Меркурія, Марса, Урана, вона буде збільшуватися, і тому це означає те, що <clears throat> І тому це означає те, що поступово маховик війни він буде розкручувати. Швидкість подій політичних в людей, швидкість змін буде дуже великою. Знак зодіака Риби дуже сильно означає зміни, тому ну, такі прямі лінії проводити не треба. Овін – це знак прямих ліній, і в ньому Юпітер. Юпітер пов'язаний з оптимізмом або з пропагандизмом. Тому, коли ми дивимося пропагандистичні відеоролики з українського боку чи з російського боку, або такі, ну, на амбіціях, або на позитиві. Все буде хорошо, Україна отримана леопарди, там все буде, ну, ну, <laughs> понятно, що все буде хорошо, но просто коли людина дуже на цих лінійних принципах зосереджується, то получаються такі історії, коли аналітики казали, от Україна там взимку звільнить там, ще там, чуть ли там, чуть ли не к Криму підійде. От, ой, а потім там Російська Федерація ще більше людей мобілізувала, в армію поставила, і от у нас не вийшло. Оце ой, оце знак зодіака, це ретроградні планети з ними, з цим ой пов'язано, тобто не так, як думав. А, а ну, ретроградні планети вже пройшли. А знак зодіака Риби теж він пов'язан, що ти починаєш кудись. Ну, це уявіть собі як льод. Людина вийшла на льодове поле, от як ожеледиця. Людина думала, що вона отак от буде йти, а в період ожеледиці її кудись зносить, вона кудись скользить. От як Російська Федерація під знаком зодіака Риби почала війну. Це як, якби вона на льоду почала. Як вийшли на льод, а потім почали скользити, скользити кудись, куди? Куди? В сторону, ну, колективного безсвідомого. Риби пов'язано з тим, чого насправді, ну, люди всі хочуть. Тобто, ну, наприклад, якщо насправді люди всі хочуть не звільнення українських територій, а закінчення війни, то під час риб туди дрейф піде. Якщо насправді, ну, люди хочуть там звільнення українських територій, то туди дрейф піде, ну, в той бік. Ну, от приблизно от, отакий от, отакий прогноз. Далі буду виступати, виставляти нові прогнози. Значить, хто хоче індивідуальний прогноз, тобто в якому видно, чи загрожує людині безпека, що їй робити, їхати чи не їхати, працювати чи не працювати, там емігрувати чи не емігрувати, то можете замовити особистий прогноз собі. Значить, ця послуга коштує п'ятдесят євро за одну карту одного, однієї людини. Дякую за увагу. Пишіть свої коментарі, відгуки, ширте це відео. До нових зустрічей.